Правоохоронці розслідують обставини вбивства чоловіка у лісопарковій зоні. Його із ознаками насильницької смерті було знайдено на узбіччі дороги по вулиці Крайній, розташованої у Деснянському районі столиці. До правоохоронців по спецлінії сто два близько десятої години вечора надійшло повідомлення про те, що люди виявили на дорозі людину з ознаками насильницької смерті. Отримавши це повідомлення, на місце скоєння злочину було негайно направлено наряди патрульної поліції та слідчо-оперативна група районного управління поліції, які на місці почали розслідування. До працівників поліції підійшов двадцятиоднорічний киянин, який розповів, що ввечері на автомобілі разом зі своїм товаришем він повертався через лісосмугу додому. Через вікно вони у кущах помітили невідомого чоловіка на землі і, підійшовши поближче, побачили, що на його тілі є кілька ножових поранень. Не гаючи часу, молодики викликали правоохоронців, а також швидку допомогу. Коли судово-медичні експерти оглянули тіло потерпілого, вони нарахували близько п'яти колото-ножових поранень. Остаточну причину смерті чоловіка буде встановлено після проведення всіх необхідних експертиз. Цієї ж доби слідчі Деснянського управління столичної поліції відомості про вказану подію внесли до єдиного реєстру досудових розслідувань за ознаками злочину, передбаченого частиною першої статті сто п'ятнадцять, це умисне вбивство, Кримінального кодексу України. На теперішній час оперативники встановлюють всі обставини цього тяжкого злочину. Здійснивши комплекс оперативних заходів, працівники поліції встановили, що вбитий – це сорокарічний киянин, який працював неподалік від місця скоєння злочину. Тому наразі в рамках розслідування цього кримінального провадження правоохоронці вживають зусиль, аби встановити та затримати підозрюваних осіб. Досудове розслідування у справі триває.